Окрім музики, палкою пристрастю Скрябіна були подорожі. На лижі в Андору, на пляжі в Іспанію. Він об'їхав чи не весь світ, а одного спекотного літа зоригінальничав настільки, що вирушив відпочивати на Північний полюс.
Гей, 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 румуни їдуть на собаках.
Щойно у нього траплялися вільні від концертів та зйомок дні, він одразу брав квиток і летів світ за очі шукати нових вражень. Ти дуже багато подорожуєш і, звичайно, звідкись зараз тільки-но повернувся.
Тільки но їздив на концерт групи Duran Duran в Дортмунд і на концерт групи UB40 в маленьке містечко Гус в Голландії. Я не курив. Перепрошую, тому що в мене після курива цих псевдосигарет починають з'являтися ями в рівні поверхності. І я починаю всіх попробувати переводити через ці ями, не дати впасти. І знаєш, піонери переводять бабок, а я допомагаю людям не потрапити в цю безодню.